Допоможи, мій Боже, волю виконати Твою і завжди пам'ятати, для чого я живу, щоб Тобі більше довіряти і найважливіше пам'ятати, і кожен день, щоб правильно прожити, щоб часом дорожити, не тратити дарма, тримати серце і розум у чистоті і дбати більше про небесний дім і не прив'язуватись до земного. Лише з тобою завжди сміло йти, щоб виконати місію свою, іти туди, куди відправиш ти, на поклик твій готовим бути завжди, щоб виконати те, що доручив, і щоб не закопати таланти свої. Допоможи мені цей шлях земний пройти аж до кінця, щоб не збилася з дороги я, допоможи пройти цей шлях і щоб не сумніватись, надіятись на тебе і тобі більше довіряти. Пройти цей шлях без нарікань, іти туди, куди відправиш без вагань, і не боятись сміло йти, допоможи цей шлях пройти і пам'ятати, що усе під контролем Твоїм, щоб будувати дім свій на камінні, а не на піску, щоб вистояв у буревій, щоб твердо вірити завжди, щоб любити та прощати ворогів і бути чуйним для тих, хто у біді. Допоможи цей шлях пройти аж до кінця, до останнього подиху, до останнього дня, щоб з тобою зустрітися там і ввійти у небесний храм.